Потерпіло двоє неповнолітніх. 20 серпня в селі Радча трапилася дорожньо-транспортна пригода. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група.
Правоохоронці з'ясували, що 65-річний водій автомобіля «Сітроен» під час виконання повороту ліворуч не надав перевагу русі мотоциклу «Кавасакі», яким керував 16-річний мешканець села Забережжя. Мотоцикліст рухався в зустрічному напрямі. Внаслідок зіткнення мотоцикліста і його пасажир, 15-річний підліток, отримали тілесні ушкодження, карету швидкої допомоги їх було доставлено до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні.
Під час кермування водій був тверезий. У мотоцикліста медики відібрали кров для проведення відповідної експертизи.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху.
Патрульна поліція закликає дотримуватися правил дорожнього руху та бути пильними на дорогах. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.